Хоча суспільство в Україні розділилося на два табори. Ті люди, які вважають, що необхідно відзначати е, Міжнародний день боротьби жінок за свої права, і ті, хто вважають, що не потрібно цього відзначати. Однак все одно на тернопільських квіткових ринках спостерігається від ранку ажіотаж. Продавці квітів розповідають, що для того, щоб продати найбільшу кількість букетів, вони вийшли на роботу в четвертій годині, а перші покупці з'явилися в п'ятій годині. За ціну квіток говорять, ціни помірні.
Тюльпани зараз все беруть, чесно, зараз беруть троянди, тюльпани, букети, композиції, просто що кому подобається і все.
Попит почався ще з вчорашнього дня?
Ні, сьогодні. Сьогодні всі, вчора майже нічого не було. Майже
А з якого, з якої години ви почали працювати?
з четвертої ранку.
Розкажіть, були перші покупці?
В п'ятій. Троянди, все підряд. Тут, ну, восьмого березня беруть все підряд.
А ціни на тюльпанчики?
сорок. Все.
А на трояндочку?
Від сорока до ста двадцяти.
Тернополяни кажуть, купують квіти і для мамусь, і для бабусь, і навіть для співробітниць по роботі. Дехто з жартом розповідає про ціну, а дехто говорить, за букет заплатив і триста, і чотириста гривень.
Два, два гривні. Та що багато? Ні, не багато.
Для кого купляєте?
Для співробітниць.
Для мами, для мами. Ну, все-таки хочеться сьогодні.
А розкажіть за ціну.
Доступні ціни.
Та таке може бути.
А ми не орієнтуємося, ми часто не купляємо.
Та. Кому, та як сказати, шефові.
Шефові?
Так.
Шефові.
Шефові. Ну.
А, жінці, так?
Та, та.
Директрисі.
Разом зібралися. Скільки, скільки віддали грошей?
Та зовсім чуть-чуть вісімсот гривень.
Букет тюльпанів для своєї дівчини в честь восьмого березня.
Скільки потратили грошей?
Е, за такий букетик триста п'ятдесят гривень сьогодні віддав.
Як ти думаєте, доступно це?
Ну, на восьме березня, в принципі, доступно. Тут, якщо по ринку ходити, то і дорожче можуть бути.
Стосовно вартості квітів, продавці говорять про те, що за кілька днів до восьмого березня гуртовні також підняли ціну. І зараз один тюльпанчик вартує сорок гривень, раніше він коштував приблизно тридцять п'ять гривень. Я ж від себе хочу додати, що буквально два тижні ще дійсно ціна на тюльпан вартувала тридцять п'ять гривень, і на околицях Тернополя, не в центрі, а на околицях можна тюльпани знайти за таку ціну. Ну і, звичайно, є і досить дорогі букети. Наприклад, за сто один тюльпан треба віддати близько чотирьох тисяч гривень, а за сто одну троянду майже десять тисяч.